Захисники знищили 14 із 17 ударних безпілотників, якими Росія атакувала територію України вночі. Також збили керовану авіаційну ракету Х-59. Про це повідомили в повітряних силах. Окупанти запустили шахеди з Приморсько-Ахтарську, що в Росії, та Х-59 з тимчасово окупованої території Запорізької області. Крім того, били з Білгородської області зенітними керованими ракетами С-300. Ворожі дрони та ракети знищили у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, долучається до нас. Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Олександре, чи добрий він для херсонців?
Ну, вночі ми чули вибух, але більш-менш спокійно, якщо казати за добу, з 6 ранку до 6 ранку, то 32 рази росіяни атакували правобережжя Херсонщини, 194 снаряди було використано для цих атак, в тому числі 7 керованих авіабомб було скинуто, в основному знову-таки на Бериславський район. Там постраждали двоє чоловіків в селищі Монастирське. Обидва отримали поранення обличчя, акупотравми. Одного шпиталізували, одному надали допомогу на місці. Ще одна поранена є в Херсоні. Жінка рухалась в маршрутці, знаходилась під час обстрілу мікрорайону Острів. 62-річна жінка отримала поранення ноги, також була шпиталізована з осколковим пораненням. Загалом 3 людини за минулу добу постраждало. Окрім цього, було атаковано 8 разів дронами, знову-таки Берислав, і є також в Білозерській громаді випадки атаки FPV-дронами російськими. Окрім цього, наші сили оборони збили 4 ланцети, дрони над територією правобережної Херсонщини. Загалом така ситуація.
Скажіть, а росіяни використовують зараз каби?
Так, якраз 7 кабів вчора було скинуто на Бериславський район. І от двоє поранених внаслідок цих скидів.
А скільки тривала перерва, коли росіяни після того, як було знищено три їхніх літаки класу Су, скільки була перерва невикористання кабів і чи використовують вони разом з кабами, як тоді, під час цієї перерви, шахеди?
Зараз шахеди в більшості проходять транзитом через Херсонську область.
Наші оборонці збивають їх, для того, щоб вони не летіли далі. Щодо кабів, то там був перерив приблизно в 2 тижні. Потім вони починали по одному, по два знову випускати. Але раніше були випадки і по Херсонському району багато, і в тому числі по Херсону багато скидів. Зараз поки що ми не спостерігаємо цієї тенденції в більшості, тобто не в більшості, а всі каби летять на Бериславський район, які зараз запускаються.
Коли спілкуюся з місцевими, вони говорять про те, що, в принципі, атаки відбуваються майже за розкладом. І зазвичай, коли лягають спати, вони знають, що приблизно 12-й ночі треба чекати на вибухи, треба чекати, що буде здригатися земля. Чому так? Чим ви можете пояснити логіку окупантів?
Ну, у них там якийсь свій розпорядок, дійсно ввечері починаються активізуватись, зранку в тому числі. Ну, казати, що якийсь розпорядок, то немає такого, мабуть. По-різному буває. Зранку багато обстрілів, в обід буває багато обстрілів, коли люди знаходяться на роботі або на вулиці. Ну і там таке посилення буває з 10 до 12. Ну і знову-таки буває після 12. Тому казати, що якась є тенденція, то важко казати, але майже протягом всієї доби десь обстрілюється якийсь населений пункт прибережний.
Пане Олександре, маємо й добру інформацію з Херсонщини. Зараз її озвучимо і потім хотілося б почути від вас деталі. Нарешті вдома Україні вдалося повернути додому жителів Херсонщини, а саме бабусю з її 16-річною онукою. Вони опинилися на окупованій території і довгий час не могли виїхати, тому що боялися проходити блокпости росіян. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, спецслужби тривалий час працювали з родиною і допомогли їй подолати всі перешкоди. Пане Олександре, які деталі можна зараз уже на загал повідомити цього повернення?
Ну, багато деталей тут не можна повідомляти, тому що, перш за все, не можна повідомляти, звідки люди, потім не можна повідомляти їх особисті дані, тому що це заважатиме в подальшому допомагати таким же людям. Але робота продовжується, люди зараз в безпеці, і коли, мабуть, буде можливість, дасть можливість це оприлюднити, перш за все, там правоохоронні органи наші, СБУ, то тоді ми зможемо і у людей взяти інформацію, інтерв'ю для того, щоб поділитися. Це, перш за все, небезпечно для тих людей, які допомагають, залишились на окупованій території, допомагали цим людям виїжджати для того, щоб там окупантські служби не змогли знайти всі кінці для того, щоб не нашкодити тим людям і продовжувати роботу.
Ну, давайте хоча б озвучимо алгоритм дій безпечного повернення на контрольовану Україною територію.
Алгоритм дій: у нас є єдиний пункт пропуску в Сумській області, де люди можуть проходити і повертатися через цей пункт з території Росії. І алгоритм такий, що, звичайно, треба звертатися на є відомі там телеграм-боти Служби безпеки. Якщо потрібна допомога, то писати туди. А так, в принципі, люди рухаються своїм ходом по території Росії в більшості. Ну, не в цьому випадку було це, тут людям допомагали, а в принципі у нас багато випадків, коли люди просто рухаються по території Росії своїм ходом, потім переходять кордон, і тут уже ми допомагаємо, вони можуть нам зателефонувати на номер 0800 101 102, і ми вже включаємось в допомогу тут, розселення, допомога організації грошової допомоги та інше.
Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був разом з нами.